Виконуємо завдання 3 практичної роботи 20 за підручником інформатика 8 класу авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. При бажанні ви можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно, для цього виконуємо файл new file. Змінній one будемо зберігати, скільки у вас монет по 1 гривні. Дане число ми будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Нам потрібно рядковий тип перетворити в числовий, а саме в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Запишемо підказку користувачу, щоб він знав, що саме йому потрібно вводити. Аналогічно робимо для монет номіналом 2 гривні та 5. Буде змінна тут та 5. Тепер підрахуємо загальну суму грошей. Результат будемо зберігати змінній total. І для цього нам потрібно кожну кількість помножити на номінал. 1 множимо на 1, 2 на 2 і 5 на 5. І виводимо результат за допомогою функції print. Записуємо також деяку підказку. Збережемо спочатку. Я збережу з іменем ось таким. Та виконуємо run, run module. Введемо спочатку щось простіше по одиниці. Так, має бути 8. 26 і 2. 28. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!